Доброго дня! Продовжуємо з вами працювати у програмі Illustrator, і сьогодні я вам пропоную створити ось таку фігуру за допомогою інструменту Ellipse. Перше, що ми з вами зробимо, це трішечки збільшимо нашу монтажну область до 150%. Ось. І тепер обираємо інструмент Ellipse і створюємо коло. Так. І тепер нам з вами його потрібно продублювати 3 рази. Продублювали один раз, зменшили. Знову продублювали, зменшуємо. І четвертий раз дублюємо і зменшуємо. Ось так. Ось такі фігури у нас з вами вийшли. Виділяємо їх. І на панелі інструментів ми з вами обираємо фігура і початковий кут сектора ми обираємо 90 градусів. Збільшуємо, дивимося, що наші кола трішечки не співпадають, тому ми їх трішечки піднімаємо. Ось так. Дивимося, виділяємо і дивимося за допомогою створення фігур, дивимося. Так, і починаємо прибирати зайві лінії, які нам не потрібні. Ось так. І тепер ось тут прибираємо. Ось така фігура у нас з вами повинна вийти. І тепер ми зменшимо нашу монтажну область, виділяємо фігуру вже зроблено, трішечки її зменшуємо, щоб нам вистачило місця для нової фігури. І наступне, що ми з вами зробили, це виділили і трішечки перемістимо її.
Ось так. Тепер за допомогою правої кнопки миші, точніше, спочатку нам потрібно з вами її продублювати. Ctrl-C, Ctrl-F. Тобто ми продублювали нашу фігуру, переміщуємо її. Тепер за допомогою правої кнопки миші ми натискаємо «Трансформувати» і дзеркальне відображення. Натискаємо ОК. Тобто ми її дзеркально відобразили. І тепер переміщаємо її ось так. Накладаємо одну фігуру на іншу. Ось так. Ось таке у нас з вами, ось так у нас з вами повинно вийти. Так само зменшуємо його і виділяємо Ctrl-C, Ctrl-F, знову з вами дублюємо і переміщаємо наверх. І тепер за допомогою обертання ми з вами обертаємо її на 180 градусів. І з'єднуємо так само, виділяємо і з'єднуємо так само між собою. Ось так. Ось така фігура у нас з вами вийшла. І тепер за допомогою інструмента градієнт ми з вами створюємо градієнт нашої фігури. Тобто з однієї сторони, градієнт, з однієї сторони ми з вами можемо, наприклад, вибрати фіолетовий, а з іншої сторони, наприклад, ми можемо з вами обрати помаранчевий. Ось так. І тепер зафарбовуємо кожну нашу фігуру вже створеним градієнтом. Ось так. Ну і, звичайно, серединку так само зафарбовуємо. Ось так. Ось така фігура у нас з вами вийшла.